Підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслав Зінченко під час розмови із співкамерником ніби визнав, що скоїв злочин через особисту неприязнь. Прокурор озвучив ці записи в суді у Львові 22 серпня. Сам Зінченко усе заперечує і заявляє, що на нього тиснули в камері. Окрім того, він подав клопотання, вимагаючи, що ці розмови не вважалися доказами.
В розмовах, які не були зараз долучені, принижили, по-перше, мою честь і гідність, а по-друге, просто відверто спонукали визнати свою провину. А після того, як я казав просто, що від мене відстали, то насправді тиск просто зменшився. Тобто я вважаю, підсумую, що, по-перше, я вважаю це доказ недопустимим, ну, але це я зараз не можу ніяк довести. А по-друге, те, що там сказано, воно не є правдою, я казав, що від мене просто відстало, бо на мене чинили тиск.
Адвокат обвинуваченого заявив, що Зінченко мав бути в камері один і попросив встановити особи тих, хто говорив із ним. Натомість донька Ірини Фаріон, Софія Семчишин, переконана, що це беззаперечні докази того, що саме Зінченко вбив її матір.
Ми бачимо, що сьогоднішнє судове засідання було доволі цікавим. Ви побачили розмовні розмови Зінченка з співкамерниками, де він зізнався, що він вбив Ірину Фаріон. Ось все, що треба було довести. Ми бачимо, що сьогоднішнє судове засідання було доволі цікавим. Ви побачили розмовні розмови Зінченка з співкамерниками, де він зізнався, що він вбив Ірину Фаріон. Ось все, що треба було довести. Тому він чітко сказав, що вона зневажала російськомовних. І за це він її вбив, і за це жодної копійки він не отримав. Це була просто неприязнь, але я хочу сказати, що ніхто не має права забирати людське життя, бо воно дане Богом, а вбивці мають сидіти за ґратами довічно. Я хочу, щоб він сів довічно.
Наразі суд призначив перерву. Наступні засідання відбудуться 2 та 3 вересня.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.